Сюди приходять ті, для кого допомога військовим стала внутрішньою потребою. Пенсіонери, переселенці, люди з різним життєвим досвідом. Сьогодні вони разом працюють, аби підтримати захисників там, де це найбільше потрібно. Це благодійний фонд «Спільна сила». Тетяна – волонтерка. Розповідає, що після початку повномасштабного вторгнення разом із родиною виїхала за кордон, але навіть там не змогла залишитися осторонь.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я з дітьми, з онуками виїхали. От, були у Німеччині, і там я приєдналась до волонтерського фонду там. Там теж виробляли і сітки, і окопні свічки. Ну, от. А потім повернулася сюди у 24-му році. І я вже знала, що я хочу працювати у волонтерському фонді.
Одним із напрямків роботи фонду стало виготовлення енергетичних батончиків. Це поживний продукт, який допомагає військовим, коли немає можливості нормально поїсти. Тетяна щодня лущить та перебирає горіхи для батончиків.
В цьому році, на жаль, горіхів мало і, ну, важко їх знайти. От, то додаємо і насіння соняшника трохи, ну, небагато. От, десь виходить у нас до 80 батончиків. Це з 2 кілограмів горіхів. От, і додаємо все-все-все. Десь у нас виходить 70-80 батончиків.
Суміш для енергетичних смаколиків складається з горіхів, сухофруктів, вівсянки, меду та родзинок. Іноді додають какао-пасту або печиво.
Потім вже все збираємо і перемішуємо між собою і перекручуємо через цю машинку, подрібнюємо. А потім мед додаємо трохи крахмалю для того, щоб воно трималося, щоб воно об'єднувалося. І замішуємо таку масу. А потім у нас такий є <laughs> ну, шприц обрізаний, і оце ми набираємо їм оцю масу, наштовхуємо і викладаємо батончики. Потім залишаємо їх, вони десь стабілізуються, ну, бажано десь добу.
Нам вдалося поласувати цим унікальним енергетичним продуктом. І висновок такий.
Це смачно.
За своїм смаком мені вони нагадали магазинні фітнес-батончики або батончики з мюслями. За 1,5 року волонтерам вдалося виготовити понад 13 тисяч батончиків, які вже поїхали на фронт. Керівник і волонтер фонду Кирило Звягінцев розповідає, що з підручних матеріалів вони створюють різні унікальні продукти, які закривають потреби військових – від їжі до побутової техніки та гігієнічних наборів.
Саме нестача грошей привела до того, що ми почали виробляти багато речей своїми руками, тому що це, ну, набагато дешевше. Да, це потребує, скажімо так, З певної праці, скажімо, ну, дякуючи тому, що у нас хлопці підібралися, ну, скажімо, доволі грамотні, ну, багато речей вирішується колективом. Є ідея, якщо вона, скажімо, реалізуема, то колектив над цим працює, і потім виходить річ, яку ми можемо поставити на фронт і закрити деякі потреби.
Фонд має кілька напрямків роботи. Тут плетуть маскувальні сітки, шиють подушки, матраци та сидушки, виготовляють сухі душі, багаторазові грілки, а влітку засоби від комах та охолоджувальні комірці. Більшість цих речей розробили та створили волонтери власноруч.
Скажімо так, це не винаходи, це, можна сказати, обратний інженіринг. Тобі ж ми знаємо, що таке є. І ми просто розбираємо його, як воно повинно працювати, і деякі там проводимо опити, і коли це виходить, це ставиться на поток, обучаються волонтери, і все працює. Ну, скажімо так, із таких речей, ну, перше, то, що у нас було, це ми почали з, зараз скажу, липень, ні, не з липня, а травень, це травень 22-го року був, коли це питання стало, це сухі душі. Десь, да, в серпні місяці у нас на поток пішли перші душі. На сьогоднішній день ми на фронт поставили десь біля 200 тисяч одиниць сухого душу. Що він себе представляє? Це мочалка, просочена гіпоалергенним гелем, висушена, і до неї додано два рушника. Тобто ж є можливість за нестачі води більш-менш себе помити.
Особливою гордістю фонду стали енергетичні батончики, рецепт яких Кирило розробив разом з волонтеркою пані Ніною. За їх словами, три такі батончики та пляшка води можуть замінити добовий раціон, особливо для розвідників чи військових у польових умовах.
Була потреба в чомусь поживному для хлопців, тому що, опять же, були запроси по енергетичним батончикам, енергетики, ну, таке. І перше, що ми виробляли, це були піалки. Піалки ми клали туди горіхи і заливали їх медом. Ну, були такі ж набори з сухофруктами, горіх, сухофрукти, там якісь там мигдаль, там волоський горіх. Ну, від цього ми відмовились дуже швидко, тому що є така штука, як харчова моль, котра просто уничтожила, скажімо так, нашу цілу партію. А Тому возникла потреба в виготовленні саме батончиків. Ну, скажімо так, консультувався з пані Ніною, були пропозиції. Ну, потім просто собрались, зробили рецепт. І, ну, я думаю, десь за тиждень ми випробувань ми вийшли на той рецепт, який ми зараз використовуємо. І на сьогоднішній день 14 тисяч 568 батончиків. Не сьогоднішній, а на 1 січня.
Щодня у фонді працює близько 30 постійних волонтерів. Більшість із них – пенсіонери, які приходять сюди як на роботу. Серед них і пані Людмила, яка від початку повномасштабного вторгнення вступила до лав волонтерів.
Ну, ми з сестричкою з перших днів тут, в фонді в нашому, працюємо для наших хлопців-воїнів. От у нас сідушечки, щоб хлопчики сиділи. Вон у нас ноші зроблені вже, це теж зроблені. А зараз ми робимо такі невеличкі складні матрасики, щоб хлопчик зміг прихватити і зміг вже віддихнула дитина наша військова.
Усі, хто працює у фонді, зізнаються, вони не вважають себе героями, вони просто роблять те, що можуть. У цих людей одна мрія на всіх – мир і якнайшвидше завершення війни. І поки цей день не настав, вони щодня приходять до фонду як на роботу, докладаючи максимум зусиль, щоб наблизити перемогу для всієї країни.